Всім привіт! В цьому відео ми навчимось витягувати дані з однієї ячейки в іншу. Наприклад, у нас є велике число, і нам потрібно лише деякі символи з нього перенести в окремий стовпчик. Для цього ми використовуємо формулу left. Натискаємо двічі на ячейку, пишемо дорівнює left. І в нас в підказках виникає функція left. Натискаємо двічі і обираємо ячейку, з якої нам потрібно дістати інформацію. Після чого пишемо кома і кількість символів, що нам потрібно отримати саме в цьому стовпчику або клітинці. три. Я обираю три. І, як ви бачите, я отримав перші три символи інформації, яка є в цій клітинці, переносено сюди. Для автоматичного заповнення ми просто беремо за правий нижній кут і протягуємо до кінця нашої таблиці. Таким же чином ми можемо витягнути інформацію, що знаходиться справа. Тільки в цьому разі використовуємо функцію right. Натискаємо дорівнює, пишемо right, двічі натискаємо на формулу, обираємо клітинку, з якої ми беремо нашу інформацію, кома і кількість символів справа, що нам необхідно. Нам необхідно також три символи. І отримаємо останні три символи з нашої клітинки. І знову ж таки протягуємо до кінця таблиці. Що нам потрібно зробити, якщо нам е, необхідно отримати, витягнути інформацію з середини цього числа? Для цього ми використовуємо функцію mid. Пишемо дорівнює mid, натискаємо двічі на нашу функцію, обираємо клітинку, з якої ми будемо вибирати інформацію, кома, Наступним нам потрібно вказати, з якого символу починається необхідна для нас інформація. Якщо я хочу отримати двісті один, двісті два, двісті три, я тут вказую один, два, три, сто один, чорточка, четвертий символ і двійка в нас п'ятий символ. Тобто, починаючи з п'ятого символа, початкова позиція, п'ятий символ, кома і загальна кількість символів, знову ж таки обираємо три і натискаємо Enter. І ми отримали наше середнє число. Протягуємо донизу, і ось всі наші цифри. Таким чином ми можемо відокремлювати необхідну нам кількість символів зліва, справа або з середини від існуючої інформації в певній клітинці.